Слава Ісусу Христу! Сьогодні мова піде про десятину, але на початку хотів би застерегти таких коментаторів, які служать сатані, які не розуміють, що таке благодать, і не розуміють, що таке виконання волі Божої, і пишуть всіляку єресь, всіляку гнівливі всілякі коментарі, тощо, то якимось чином попів сюди приплітають, там я не буду нести десятину, тому що попи там на джипах їздять і так далі. А для таких коментаторів говорю, що попи мають таке відношення до Бога, як і ти, той, хто пише таку подібну єресь. І взагалі я видаляю такі коментарі, як це сказав і робити Павло. Зокрема, послання Павла до Тита, 3 розділ з 9 вірша. «Вистерігайтесь нерозумних змагань, і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони некорисні й марні. Людини єретика по першим та другим наставленні відрікайся». Тобто, якщо людина з першого-другого разу не розуміє, що вона знаходиться в ілюзії і являється єретиком, видалив та й забув його, та й все. Тепер до десятини. Десятина згадується ще в книгі «Буття», в 14 розділі, там з 20 вірша чітко сказано, коли Авраам переміг цих царів Содома і Гомори і царів Востока, між якими вибухнула війна. Він пішов, захистив честь свого племінника Лота і не малочисельною армією, яка налічувала 318 людей, пішов, переміг, звільнивши з рабства свого племінника і царів цих Содома та Гомори. І коли вони поверталися додому з перемогою, назустріч Авраамові вийшов первосвященник Бога Святого Мелхіседек, який поблагословив Авраама і якому Авраам віддав десяту частину всього, що мав. І після цього Господь уклав з Авраамом заповіт, який і діє і до сьогодні. І Ісус Христос згадував про Авраама, зокрема Івана, 8 розділ, 39 вірш. Сказали вони йому у відповідь: «Наш отець Авраам». Відказав їм Ісус: «Коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові». Тобто чітко і ясно Ісус Христос ставить Авраама в приклад. Якщо ми діти Авраама по плоті, то ми маємо виконувати те, що виконував Авраам. Тому що в Малахії, 3 розділ, 6 вірш сказано, що Бог є, він незмінним, Бог не міняється. І коли на землю прийшов Ісус Христос, волхви принесли йому дари і золото. Також в Матвія, 17 розділ, 24 вірш сказано: «Як прийшли ж вони в Капернаум, До Петра підійшли збирачі дидрахм на храм та й сказали: чи не заплатить ваш учитель дидрахми? Він відказує: так. І як він увійшов додому, то Ісус попередив його та сказав: як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих? А як той відказав: від чужих, то промовив до нього Ісус: тож вільні сини, тобто Господу потрібно наше серце. Якщо ми даємо десятину, Ісус сам показав цьому приклад, то це також говорить, що я вільний від рабства мамони, тобто від рабства багатства. І також сам Господь слідкує за тим, як в храмі даються пожертви, і вдовина лепта, зокрема, цьому свідчення, коли Ісус Христос сам наголошує на тому, що вдова дала останнє більше, ніж багатії. Також багато жінок служили Ісусу своїм йменням. Також Ісус наголошував, що на фарисеям Він говорив, що якщо ваша праведність не переважить праведності фарисеїв, то ви не успадкуєте Царство Небесного. І фарисеям він наголошував, що вони дають десятину, правильно роблять, але варто і це робити, і не втрачати суд, милість і праведність. Також сказано в Луки, 12 розділ, 33 вірш. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте, робіть калитки собі не старіючі, невичерпний скарб той у небі, куди не закрадаються злодії, і міль де не точить. Тобто мій скарб буде там, де знаходиться моє серце. Якщо моє серце з Богом, то відповідно наслідки будуть відповідні. Я буду інвестором Царства Небесного. Також в Біблії сказано, що той, хто сіє в плоть, від плоті пожне тління, той, хто сіє в дух, від духа пожне життя вічне. Тобто важливо інвестувати свої ресурси, не тільки кошти, а і час, енергію, інвестувати в небесне царство, щоб отримати небесну прописку. Не нести попам там чи ще в якісь релігійні, мертву релігію, в релігійні організації, які не мають відношення до Бога, а шукати церкву там, де є плоди, там, де є виконавці волі Божої, там, де Царство Боже примножується на землі. Тому не ходіть в ілюзії. Десятина – це ваша інвестиція в вічність. Тому інвестуйте в вічність, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.